Ну що ж, це Табо Бестер, засуджений вбивця та серійний ґвалтівник, який у травні дві тисячі двадцять другого року підпалив себе в одиночній камері. Чоловіка оголосили мертвим. Усі дійшли висновку, що Табо вчинив самогубство шляхом самоспалення. Однак насправді все було зовсім не так, як здавалося на перший погляд. Буде дуже цікаво, дорогенькі, сідайте зручніше. Це страшне. У дві тисячі одинадцятому році його називали ґвалтівником з Facebook. Табо Бестер використовував безліч псевдонімів, шукаючи своїх жертв у соцмережах. Він розповідав жінкам, що є модельним скаутом, запрошував їх на зустріч, а тоді, власне, грабував, ґвалтував і навіть убивав. Коли правосуддя нарешті наздогнало його, гадаєте, Табо замучила совість і тому він убив себе? Ну, насправді ні. Але аби розібратися у цій історії, варто почати, як і завжди, із самого початку, дорогенькі.
Це важка історія. Ми із двоюрідним братом збирались відвідати мою сестру. Автобус все не приїздив, тому ми попросили чоловіка підвезти нас. Він напав на мене та ледь не вбив. На щастя, я не загинула.
Це розповіла журналістам Марія Мабасо. У вісімдесятих роках жінка стала жертвою зґвалтування, в результаті якого народився її син Табо Бестер. Мати віддала хлопця на виховання бабусі. Стосунки між жінками були напруженими, тож через деякий час Марія перестала спілкуватися із сином і з матір'ю. Взагалі. Табо ріс у Йоганнесбурзі, найбільшому місті Південної Африки. За словами хлопця, його дитинство було нелегким. Він ніколи не бачив матері. Бабуся Табо зловживала алкогольними напоями та мала кавалера, який ґвалтував хлопця Табо.
Друг моєї бабусі завдав мені болю. Я був ще дитиною. Мені довелося зробити операцію, щоб усунути пошкодження прямої кишки.
Бестер розповів бабусі про насильство, якого зазнав, але жінка закрила на це очі. Через нестерпне життя хлопець утік з дому та оселився на вулиці, де познайомився із чоловіком, який пообіцяв піклуватися про нього. Але натомість він зачинив Табо у своєму будинку та кілька днів знущався із нього. Ну, звучить це все просто жахливо. Однак люди, які знали Бестера з дитинства, кажуть, що це просто брехня.
Якщо я його знайду, то задушу. Він намалював з себе жертву, яка росла у жахливих умовах. Це брехня. Він ріс у хорошому середовищі, як і усі ми.
Це розповів сусід Табо, спростовуючи історію про важке дитинство хлопця. Родина Ферейра, у яких бабуся Табо сорок років працювала прислугою, стверджує, що жінка вживала алкоголь лише на свята, тобто вона й близько не зловживала ним. Крім того, жінка не мала коханця і жила з дідусем Бестера на ім'я Абель, який також працював на сім'ю Ферейра.
Знайомі Бестера розповіли, що його кримінальний шлях розпочався ще у чотири роки, коли дідусь застав хлопчика із пачкою грошей. Табо сказав, що їх йому дала місцева бізнес-леді Нелен Лу. Втім, це виявилося брехнею. Насправді ж Бестер десь украв готівку. Пізніше, власне, він також пограбував і родину Ферейра, на яку працювала його бабуся із дідусем. Так чи інакше, важко сказати, яким насправді було раннє життя Табо, адже ми маємо справу із професійним брехуном та шахраєм. І якими би вони не були, це все ж таки свідчення однієї людини проти іншої. Прямі докази зараз важко знайти. В будь-якому разі, зрештою, хлопець опинився на вулиці, де з головою занурився у кримінальний світ. Табо розпочав із крадіжок і вже у сімнадцять років вперше потрапив за ґрати. Дізнавшись про те, що її син у в'язниці, Марія Мабасо звернулася до суду і попросила, аби хлопця випустили раніше, під її опіку. Зважаючи на юний вік хлопця та прохання матері, суддя засудив Табо лише до шести місяців позбавлення волі. Іншими словами, він відсидів значно менше, ніж мав би. У дві тисячі дев'ятому році Табо знову потрапив у в'язницю за шахрайство. Однак через два роки його умовно достроково звільнили. Вийшовши на волю, Бестер повернувся на вулицю. Але не думайте, що він там прям жебракував. Насправді він ніколи не бідував. Заробляючи на життя крадіжками та аферами, він постійно купував нові моделі телефонів та ноутбуків. І крім того, мав змогу піклуватися про свій презентабельний зовнішній вигляд. Незабаром у його голові виникла шахрайська схема, яка дозволила йому примножити свій дохід. Доволі відчутно. Чоловік зареєструвався у Facebook під фальшивим іменем та почав шукати молодих дівчат, які мріяли про модельну кар'єру. Табо розповідав, що є модельним скаутом, обіцяв влаштовувати фотосесії та проби, і таким чином заманював жертв на зустріч. Як правило, ті зустрічі проходили у фешенебельних готелях. Опинившись наодинці з дівчиною, Бестер діставав ніж та починав їй погрожувати. Він змушував дівчат віддавати йому всі цінні речі, які у них були. А потім гвалтував, і іноді на цьому все не закінчувалося. Зазвичай Табо обмежувався однією жертвою за раз, однак інколи провертав і більш масштабні афери. Одного разу він замовив знімальну групу для фотосесії, і коли всі пішли обідати, чоловік викрав усю техніку, після чого зник. Також він зібрав тринадцять моделей, сказавши, що організував для них платне прослуховування. Коли ж жінки прибули на зустріч, чоловік узяв з них оплату, особисті ноутбуки, телефони та, знову ж таки, зник. Загалом Бестер створив тринадцять облікових записів і використовував різні імена та історії для своїх афер. Він діяв у трьох містах – Кейптауні, Дурбані та Гаутенгу. До поліції щодня надходили скарги від потерпілих. В один день Бестер міг скоїти від двох до трьох злочинів. Правоохоронці не одразу зрозуміли, що за всіма ними стоїть одна і та сама людина. Але так як Бестер неодноразово потрапляв на камери відеоспостереження, зрештою чоловіка пов'язали з усіма пограбуваннями та насильствами. Його, до речі, спробували виманити його ж методом. Правоохоронці створили фейковий профіль молодої жінки, і це майже спрацювало. Злочинець домовився про побачення із нею. Але у ЗМІ просочилася інформація про те, що поліція розшукує Бестера, і це його налякало, тож він скасував зустріч буквально в останній момент. Також на його слід намагалися вийти через мобільний номер, але Табо використовував понад сотню сім-карт, тому визначити його місце перебування не вдавалося. У січні дві тисячі одинадцятого року Бестер познайомився з двадцятишестирічною Номфундо Тихулу. Вони зустрілися у дилерському центрі бі ем ве, де працювала дівчина. Табо прийшов туди, аби придбати собі автівку. Він розповів Номфундо про те, що працює на телебаченні, а також сказав, що вона чудово підійде на роль ведучої у телешоу. Після знайомства вони почали часто переписуватися та навіть зідзвонюватися. Через вісім місяців спілкування Табо запропонував дівчині вирушити до Кейптауна на відпочинок, просто гарно провести час. дев'ятнадцятого вересня вони поселилися в п'ятизірковому готелі One and Only, а через два дні перебралися у розкішний маєток Sunset Beach. Того ж вечора між парою зав'язалася суперечка. Пані Номфундо вважала, що вони зустрічаються, і приревнувала Табо до колишньої дівчини, яку він зустрів на відпочинку. Після дуже неприємної розмови, в якій Бестер сказав Номфундо, що вважає їхні стосунки вільними, пара пішла спати. Ну а далі що? О другій ночі Номфундо прокинулася і побачила перед собою Табо із ножем у руках. Чоловік наказав дівчині віддати йому телефон та ноутбук. Вона відмовилася, і тоді Бестер кинувся на неї з ножем. Зав'язалася бійка. Номфундо намагалася вирвати зброю з рук нападника, але Табо завдав їй удару ножем просто у груди. Жінка все ще дихала, коли Табо зв'язав її руки футболкою та почав вимагати, аби вона назвала йому пароль від свого ноутбука. Через п'ять годин після нападу Табо покинув готельний номер, прихопивши з собою ноутбук та телефон Номфундо. На рецепції він попросив не турбувати його дівчину до чотирнадцятої години, оскільки вона дуже втомлена і хоче виспатися, тож не заходьте туди взагалі. Також Бестер попросив власника маєтку підвести його до центру Кейптауна. Того ж вечора він сів на літак і повернувся додому. Лише о двадцять першій нуль нуль того ж дня в готелі почали непокоїтися через те, що Номфундо досі спить. Вони увійшли в номер та побачили її закривавлене тіло. У той самий час чоловік, наче насміхаючись над правоохоронцями, виклав на одній зі своїх сторінок у Facebook пост із наступним змістом.
Спіймай мене, якщо зможеш. Чому люди порушують мій спокій?
Однак шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року поліція таки змогла спіймати пана Бестера, а вже через тиждень він постав перед судом. Спочатку йому пред'явили звинувачення лише у двох зґвалтуваннях та двох пограбуваннях, і чоловік визнав свою провину цілком. Він стверджував, що був змушений піти на злочини, аби мати змогу прогодувати трьох своїх дітей. Чи існують вони взагалі, ті діти? Невідомо, адже знайти їх та ідентифікувати не вдалося. Також Бестер зізнався у тому, що спочатку планував бути лише грабіжником. На свою першу жертву він напав та зв'язав, коли та приймала душ. Цитата пана Брехуна.
Коли я виходив, я побачив її ноги та відчув сексуальний потяг. Моїм початковим наміром було пограбування, але коли я подивився на її тіло, мене охопила хіть, і я зґвалтував її.
Після цього чоловік намагався викликати жалість до себе, на цей раз стверджуючи, що поринув у кримінальний світ через відсутність матері у його житті. Він розповів про наругу, якої зазнав у юному віці, а також сказав, що у в'язниці став жертвою групового зґвалтування. Спираючись на це, Табо благав про м'який вирок. Проте суддя Шерон Маркс засудила чоловіка до п'ятдесяти років ув'язнення. Втім, пізніше Табо вдалося оскаржити вирок, і його термін скоротили до тридцяти років. Однак вже у серпні дві тисячі дванадцятого року розпочався новий суд у справі про вбивство Номфундо Тихулу. Хоч чоловік визнав себе винним у скоєному, про почуття провини мова навіть не йшла.
Я приніс ніж. У цьому моя провина. Ми посварилися, і вона отримала ножове поранення. Я відчуваю, що відповідальний за її смерть, але не винний в її убивстві, бо не хотів цього. Якби я справді мав намір її вбити, я не дурна людина, тож зробив би усе так, аби копи ніколи не дізналися, що це був я.
Зізнання допомогло Бестеру уникнути звинувачень в інших злочинах. Він отримав довічне ув'язнення на додачу до попереднього вироку. Його помістили до в'язниці суворого режиму Мангаунг. Вона є другою за величиною приватною в'язницею у світі. Зазвичай на цьому більшість true crime історій завершується, однак у випадку з Табо усе найцікавіше лише починалося. Відбуваючи свій термін, Бестер продовжував активну шахрайську діяльність. У дві тисячі вісімнадцятому він почав видавати себе за родича південноафриканського мільйонера Патріса Моцепе. Створивши у соціальних мережах сторінку на ім'я Тома Моцепе, Бестеру вдалося переконати одну з жінок, з якою він спілкувався, зареєструвати фейкову компанію twenty-one Century Media. Чоловік обставив усе так, аби його фірма здавалася пов'язаною із реальними міжнародними медіагігантами, такими як twenty-one Century Fox та іншими. тринадцятого червня того ж року в готелі Хілтон в Йоганнесбурзі розпочався розкішний захід, присвячений відкриттю фірми. Його відвідали представники вищого суспільства та знаменитості. Присутні повідомили про те, що голова правління Том Моцепе привітається з гостями по відеозв'язку, оскільки зараз він перебуває собі у Нью-Йорку. За кілька хвилин на величезному екрані з'явився Табо Бестер у дорогому костюмі та з дизайнерським годинником. Але по суті чоловік вітав запрошених гостей, сидячи за ґратами, але ніхто з присутніх нічого не запідозрив. Афера розкрилася лише через кілька місяців. Табо та його фейкова фірма пообіцяли провести захід «Жінки у ЗМІ». Усі квитки вартістю сімдесят доларів були розпродані, а спікерами мали стати голлівудські зірки Холлі Беррі та Тараджі Генсон. Вони, дізнавшись про це, публічно заявили, що ніколи не погоджувалися на співпрацю з Томом Моцепе, та й взагалі ніколи про нього нічого не чули. Тоді захід швиденько скасували. Однак, завдяки розголосу, інші відомі компанії зрозуміли, що Бестер публічно заявляє про їхній зв'язок з його фірмою. Тоді ж вони спростували цю інформацію, і чергове шахрайство чоловіка було розкрите. третього травня дві тисячі двадцять другого року У камері Табо Бестера розпочалася пожежа. Охоронці, які тієї ночі чергували у в'язниці, не помітили її. І лише близько четвертої ранку працівник кухні, який щойно заступив на зміну, побачив дим, який йшов з камери, і після того підняв тривогу. Коли ж пожежу ліквідували, стало зрозуміло, що в'язень помер. Курцям у в'язниці Мангаунг дозволяли мати при собі запальнички, тому правоохоронці вирішили, що Бестер підпалив себе.
Чоловік згорів. Схоже, він накрився матрацем і підпалив себе. Його неможливо опізнати, однак Табо Бестер був єдиною людиною, яка в той момент знаходилась у камері.
Новина про смерть ґвалтівника з Facebook швидко просочилася у пресу. І вже незабаром анонім повідомив виданню Sunday Independent про те, що Бестеру напередодні пожежі погрожували. Він нібито відмовився платити одній з банд за захист, через що між в'язнями спалахнув гучний конфлікт. На Табо скоїли напад, і тридцятого квітня керівництво в'язниці відправило його в одиночну камеру, аби захистити. Незабаром після цього були оприлюднені результати розтину. Отже, виявилося, що в'язень уже був мертвим, коли розпочалася пожежа. Причиною смерті стала черепно-мозкова травма. Справу перекваліфікували з самогубства на убивство. шостого травня жінка на ім'я Нандіфа Магу... Блять. Нандіфа Магудумана прийшла у державний морг. Пані заявила, що є дружиною Бестера, і почала вимагати, аби їй видали тіло чоловіка для кремації. Отримавши тіло, жінка доставила труп до іншого моргу, де мала відбутися власна процедура кремації. Десь у цей час мати Табо почула по радіо новину про смерть сина. Хоч між ними ніколи не було близьких стосунків, Месі хотіла поховати його як мати. Вона також прийшла у морг і виявила, що тіло вже забрала дружина. Месі була здивована, почувши новину про те, що її син одружений. Цього вона не знала. Оскільки в'язня ще не встигли кремувати, поліція наказала дружині повернути тіло і почала розбиратися у ситуації. Нандіфа Магудумана справді була одруженою, однак з іншим чоловіком. Жінка виявилася доволі відомою у мережі Інстаграм. Її профіль налічував сто двадцять чотири тисячі підписників. Вона керувала клінікою косметичної хірургії, клієнтами якої були багаті та знамениті люди. Нандіфа познайомилася із Бестером під час свого навчання у дві тисячі шостому році. Вони були друзями, однак через декілька років втратили контакт. І у дві тисячі сімнадцятому жінка дізналася, що Бестер за ґратами, і тоді ж відновила з ним зв'язок. Вона почала відвідувати його у в'язниці доволі регулярно. Згодом між ними зав'язався роман, ну і далі слово за слово Табо зробив їй пропозицію у дві тисячі двадцятому році. Вона була дуже обурена тим, що у неї забрали тіло коханого, і вимагала, аби його повернули назад.
Мені боляче бачити, як тіло мого покійного чоловіка перекидають то туди, то сюди, наче він якийсь жебрак.
Також вона заявила, що, наскільки їй відомо, мати Табо померла, коли він ще був маленьким, і у нього немає жодних близьких людей, окрім Нандіфи. Стикнувшись із такою заплутаною справою, правоохоронці взяли зразок Д Н К з мертвого тіла, і також у матері Бестера. Ну що ж, експертиза показала, що вони не збігаються і близько. На той момент у ЗМІ вже активно почали обговорювати теорію, згідно з якою Бестер сфальсифікував свою смерть, і після чого втік з в'язниці. Та правоохоронці не поспішали з цим погодитися. Вони не оголошували Бестера в розшук та всіляко намагалися відтягнути офіційну заяву про те, що тіло, знайдене у камері, належить комусь іншому. Розслідування у справі тягнулося дуже довго та повільно, і фактично саме журналісти надали розголос у цій історії. Видання Ground Up отримало доступ до відеозаписів, які зафіксували момент пожежі. Чомусь у ту ніч більшість камер були встановлені під неправильним кутом і не знімали вихід з в'язниці. Тим не менше, на одному з кадрів було видно, що через п'ятдесят секунд після загорання двоє людей покинули в'язницю, ось тільки ідентифікувати їх було неможливо. Також журналісти виявили, що пожежників викликали лише через тридцять п'ять хвилин після того, як виявили пожежу, оскільки працівники Маунгангу нібито не могли додзвонитися до, власне, пожежників. Пана Бестера оголосили мертвим о п'ятій десять, а поліція прибула на виклик лише о шостій сорок п'ять. Дивним виглядало і те, що чергові не помітили дим, який йшов з камери одразу. Складалося таке враження, що деякі працівники в'язниці знають про ту ніч набагато більше, ніж розповідають на загал. Коротше, минуло майже одинадцять місяців, а розслідування справи усе ніяк не могло зрушити з мертвої точки. Справою продовжували активно займатися, але лише журналісти. У дві тисячі двадцять третьому році в редакцію Ground Up надійшли фотографії, датовані червнем дві тисячі двадцять другого року. На знімках Нандіфа Магудамана її донька і чоловік разюче схожі на Табо Бестера. Вони скуповувалися в одному із супермаркетів Йоганнесбурга. Помітила їх одна із підписниць Нандіфи, власне. Жінка дуже здивувалася, адже вона знала, що блогерка одружена з іншим чоловіком. Тому шанувальниця потайки зробила фотографії Нандіфи та загадкового незнайомця, аби показати їх своїм друзям. І ось, власне, один з товаришів чи впізнав Бестера, чи просто хотів, аби усі дізналися про роман відомої блогерки, тому злив фото пресі. Ground Up передали фотографії правоохоронцям, які заявили, що вперше бачать їх, тому їм потрібен час, аби визначити, чи вони справжні, чи це якийсь там фотошоп. Ну а поки поліція займалася цим, Нандіфа Магудамана з'їхала з будинку, який орендувала, деактивувала свої профілі у соціальних мережах та просто зникла. І ось лише тоді правоохоронці офіційно заявили, що тіло, знайдене у камері, не належить Табо Бестеру, і підтвердили інформацію про те, що чоловік утік із в'язниці. Поки пару шукали, стало відомо, що увесь цей час Табо Бестер жив розкішним життям та продовжував шахраювати. Разом із Нандіфою він заснував будівельну компанію під назвою Arum Properties. Парочка знайшла інвесторів, які вклали гроші в їхні проекти, після чого зникла. Ніяких проектів, власне, і не було. Вони використовували чужі імена та підроблені документи, що для Бестера було вже не в новинку. восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року, майже через рік після втечі, поліції вдалося вистежити та заарештувати Табо і Нандіфу. Це відбулося у Танзанії. При собі вони мали кілька підроблених паспортів і готівочку. Після того, як вони опинилися на лаві підсудних, усі хотіли дізнатися, як Табо вдалося реалізувати одну з найзухваліших втеч двадцять першого століття. Ну, відповідь на це питання виявилася доволі банальною. Корупція. Табо підкупив кількох працівників в'язниці, які допомогли йому, власне, все втілити у життя. До втечі також були причетні партнерка Бестера Нандіфа та її батько. За кілька тижнів до пожежі жінка тричі відвідувала місцевий морг. Вона представлялася родичкою нещодавно загиблих і щоразу забрала тіла нібито для поховання.
І це працювало. Перші два не підійшли для плану, тому їх просто викинули. Третім був труп чоловіка на ім'я Катлего Беренг. Він був товаришем одного з працівників в'язниці, який замішаний у втечі. Згідно з деякими джерелами, Катлего просто йшов собі вулицею, впав і втратив свідомість. Помер у лікарні під час реанімації, після чого тіло доставили в морг, звідки його забрала Нандіфа разом зі своїм батьком. двадцять дев'ятого квітня труп Катлего провезли до в'язниці у тумбочці. Авто, яке доставило його на територію, мало обшукати. Однак ніхто його не обшукував. Тіло кілька днів пробуло у в'язниці, а другого травня один з працівників доставив його в одиночну камеру, де, власне, мав перебувати Бестер. Ну, наступного дня під час пожежі охоронець удав, що не помічає дим, який йде з камери в'язня. Тим часом Табо переодягнувся у форму наглядача і відправився у далеке плавання. Двоє чоловіків, які займалися відеоспостереженням, відключили деякі камери та направили інші так, аби вихід з в'язниці не можна було побачити. Після цього один з охоронців відчинив камеру Бестера та допоміг йому втекти. Точно невідомо, у яку саму суму обійшлися хабарі для працівників в'язниці. За словами деяких співучасників, Бестер запропонував їм понад сто сорок тисяч доларів. Однак правоохоронці змогли відстежити банківські операції між злочинцями лише у розмірі десяти тисяч доларів. Ну, готівочку ніхто не скасовував, хоча треба в Твіттер зайти перевірити. Після затримання Бестера було оприлюднені переписки правоохоронців, із яких стало зрозуміло, що влада усвідомила втечу в'язня ще вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Однак не розпочала пошуки, а навпаки намагалася затягнути розслідування. Активні заходи для того, щоб спіймати Табо, були вжиті майже через рік після його зникнення, хоча всі про це знали. Загалом у цій справі фігурувало близько дванадцяти обвинувачених. Але у жовтні дві тисячі двадцять третього року з двох працівників в'язниці були зняті всі звинувачення. Ще шістьох відпустили під заставу, як і батька Нандіфи. Наразі під вартою залишилися лише три особи. Власне, Табо Бестер, його партнерка Нандіфа Магудамана та Занда Мойо. Він допоміг викрасти одне з тіл. У квітні дві тисячі двадцять третього року в мережі почав ширитися аудіозапис, на якому нібито Табо Бестер погрожує співрозмовниці вбивством. Чоловік говорить дуже агресивно, називає жінку Нандіфою, стверджує, що у нього є люди, які стежать за нею, та вимагає, аби вона не блокувала його номер, інакше він прибуде до Йоганнесбурга, щоб розібратися з нею та її родиною в інший спосіб. Користувачі Твіттера швидко дійшли висновку, що це чергова афера Табо. Таким чином він намагався убезпечити Нандіфу від в'язниці, зробивши її своєю жертвою.
Все це частина плану? Якщо нас спіймають, ми передамо цей запис поліції. Я повернусь до в'язниці та продовжу відбувати покарання, а ти будеш вільною.
Подібних коментарів насправді було безліч, хоч Нандіфа та Бестер ніколи офіційно не коментували цю історію, точніше цю аудіорозмову, на одному із судових засідань жінка заявила, що не брала участі в допомозі Табо з втечею. Також вона повідомила, що чоловік викрав її та проти волі перевіз до Танзанії. Але суддя Нандіфі не повірив. Їй було відмовлено в умовно достроковому звільненні, і наразі вона перебуває під вартою.
На попередніх слуханнях Табо жалівся на умови свого ув'язнення. Чоловік нарікав на те, що немає повноцінного доступу до матеріалів своєї справи, і через це йому важко будувати захист. Він неодноразово намагався отримати дозвіл на користування ноутбуком чи телефоном, щоби нібито підготуватися до слухань. Однак йому було відмовлено, враховуючи його історію і вміння створювати нові акаунти і вдало з них комунікувати з іншими людьми. Табо скаржився на умови свого ув'язнення та розповів про те, що п'ятнадцять місяців провів в ізоляції.
Я не маю доступу до контакту з жодною людиною, окрім охоронців. Я переживаю за своє психічне здоров'я. Це несправедливо і точно не піде мені на користь під час суду.
Бестер дуже злився на ЗМІ та їхній вплив на громадську думку, стверджував, що звинувачення проти нього були політично вмотивованими, а докази маніпулятивними. Обурювався тому, що не може більше носити брендові речі, оскільки в очах людей це лише підтверджуватиме його провину. Ось і проблемки в чувака. Наприкінці він сказав, що якщо всі вважають його винним, тоді він готовий до страти.
Я говорю це як розбита людина, і я говорю це від щирого серця. Мене розриває на частини, коли я бачу інших обвинувачених у суді, добре знаючи, що вони постраждали ні за що. Я прошу, щоб громадськість, якщо вона настільки переконана у моїй провині, винесла мені смертний вирок.
Однак суддя зупинив емоційну промову Табо, нагадавши йому про те, що у Південній Африці смертну кару скасували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Наразі судові засідання у цій справі усе ще тривають. Нам залишається сподіватися на справедливий вирок, але, як показує цей випадок, довічне ув'язнення не завжди означає завершення тру крайм історій. Ну що ж, дорогенькі, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будь ласка, будьте здорові та щасливі завжди. І подивіться завтра відео, до речі, о двадцятій нуль нуль. І знаєте, що вчора теж подивіться відео, вчорашнє точніше. Все, всім цьом-кіцьом, дякую, я полетів.